Початок осені, ночі стають прохолоднішими і природа ніби заново оживає. Максимально декоративними стають злаки у садочку, починають квітувати айстри, пахне у повітрі чорнобривцями, ранніми сортами хризантеми. Просто краса, улюблена пора багатьох. А ще зацвітає дуже гарний декоративний чагарник, про який, можливо, не всі знають. І сьогодні він є героєм нашого відео. Привіт, мене звуть Наталя і ви на каналі Садові замальовки. То хто ж цей загадковий герой? Його називають синя борода, і ще інакша назва синій туман. І недаремно, бо саме він створює таку синю, чудову, гарну хмаринку у садочку. Ходімо, покажу вам його. А ось і він, наш сьогоднішній герой. Цю рослинку називають каріоптеріс, або інакше ще є назва горіхокрильник. Дуже гарний і дуже такий невибагливий чагарник, який підійде, я думаю, багатьом. Отакі чудові гарні суцвіття, він приманює усіх на світі комашок своїм цвітінням, своїм квітуванням. Зараз вже вечір і тому на кущу пусто, але, повірте, тут просто вирує життя цілий день. І бджоли, і різні метелики, і всі-всі-всі комашки полюбляють ось ці чудові суцвіття. В цьому році трошки раніше він заквітував, я не знаю причини, і тому, бачите, всерединці вже дуже-дуже багато повідцвітало квіточок, але на краях ось іще вони квітують. Називають синій туман цю рослинку, але насправді вони бувають не лише синіх кольорів. Каріоптеріси бувають і рожеві, бувають і біленькі. Звісно, ці сорти, ці різновиди, вони менш поширені, вони не такі розповсюджені, як сині. Але знайте, що такі також існують. Свій каріоптеріс ми маленьким привезли з Дніпра. Там нас дуже вразило, що вони ростуть просто живоплотом. Величезні посадки і такий живопліт із каріоптерісом. І були ці кущі там значно вищі, ніж у нас. А чому так? Тому що тепліше. Каріоптеріс не дуже він полюбляє холоду. Зимостійкість його відносно невелика, десь мінус двадцять три градуси.
Але цього не варто лякатися. Рослинка квітує на пагонах поточного року, на молоденьких приростах. І тому навіть коли вона підмерзає, вона дуже-дуже швидко відновлюється і неодмінно порадує вас своїм цвітінням. Каріоптеріс квітує вже із маленьких череночків починаючи. Не потрібно довго чекати на цю красу. Ви її побачите вже в перший рік посадки, це стовідсотково. Звісно, коли в перші роки ми сади, посадили тільки цей кущ, то ми переживали, щоб він не замерз, і окучували прикореневу зону. Це такий спосіб, який працює не лише на каріоптерісі, а працює на будь-яких рослинках, на лаванді, да на будь-яких рослинах окучування прикореневої зони. Можна це робити вже коли земля починає трошки підмерзати. Можна брати з компосту землю, можна торф взяти, да будь-що, що у вас є, це не принципово. І по колу всю прикореневу зону просипати, окучити. Ніякої обрізки практично не потребує ця рослинка. Каріоптеріс самостійний і він тримає таку гарну сферичну форму. Єдине, що коли підмерзає, то, звісно, він буде значно нижчий, аніж якщо ви збережете минулорічні пагони. Тому боїтеся, що вимерзне, обов'язково окучуйте, можна навіть повище окучити ґрунтом, але це робиться вже коли буде холодно, коли земля починає примерзати, тоді ви окучуєте свій кущик. Каріоптеріс не любить дуже холоду, прямо таких дуже сильних морозів, однак він здатен витримувати будь-яку спекотну погоду без поливу. Це така, така рослина-знахідка для малодоглядного саду, якщо ви не маєте можливості часто поливати і доглядати свої рослинки. Каріоптеріс здатен зростати навіть на найбідніших ґрунтах, це йому не принципово. Головне, він не любить застою вологи. Якщо у вас десь стікає вода і дуже важкі ґрунти, то, звісно, потрібно розрихлення. Це рослина, яка зростатиме на прямому сонці, просто дуже-дуже витривала. І вона покаже свою максимальну декоративність лише на відкритому сонці. В цьому мені є дуже велика схожість із лавандою. По-перше, цей сизуватий листочок, хоча існують інакші сорти, і я вам покажу зараз інший сорт з іншим листочком. Друга схожість з лавандою мені – це ось ці блакитні квіти, дуже-дуже гарні. Також чимось він мені нагадує лаванду. І третій пункт – це аромат. Листячко має неймовірний аромат, коли його розтираєте, мені він дуже приємний. Можливо, звісно, не всі люди полюбляють е, такі запахи, бо, як відомо, на колір та смак товариш не всяк. Але мені дуже-дуже подобається цей запах. А ось він інакший сорт каріоптерісу із варієгатним листком. О, такий неймовірно гарний листочок, навіть без квітів він вже гарний. І ось так квітує. Що зовсім він у мене маленький, але, щоб ви розуміли силу росту цієї рослини, це все приріст за один рік. Тобто за один рік він вимахав ось такий гарний. Тепер, щоб добре він перезимував, трошки його на зиму підокучу, і все буде з ним гаразд. Навесні я обрізку роблю вже пізно, коли я вже бачу, де прокидаються бруньки, то можу зробити обрізку. Але вона більше така санітарна, бо гарно формує сферичну таку кулясту форму ця рослина сама по собі. Дуже якби кардинальної стрижки не потребує вона. Окучування є і одним із варіантів розмноження цієї чудової рослинки. Це так званий метод відводки. Ви робите відводок, робите, просто прикопуєте нижню гілочку. Можна цю гілочку трошки пошкребти, щоб пошкодити верхній шар ось цієї кори. Це також допомагає укоріненню. Можна припудрити будь-яким укорінювачем сухим, якщо ви бажаєте, за бажання. Засипати цю гілочку землею. Я зазвичай притискаю якимось камінцем. Чому? Тому що під камінцем зберігається краще волога. Якщо є волога більше, так вологи, то, звісно, процес укорінення буде йти краще. Надалі від материнської рослинки просто обрізаєте свою цю гілочку, вже коли в неї будуть корінці. Ну, це зазвичай це робиться на наступний вже рік, на наступний сезон. І матимете повноцінну, молоденьку, новеньку рослину. Але існує іще один спосіб, як дуже легко розмножити каріоптеріс, це його живцювання. Живцювання зеленими такими пагінцями, зеленими живцями. Зараз я вам покажу, що в цьому році в мене вийшло із такого способу. І ось вони, наші герої, наші живці. І вже такі малесенькі, погляньте, і вже вони квітують. Звісно, найкраще розмноження рослин робити навесні. Але в цьому році так склалися обставини, що в мене не було можливості цим займатися, і тому я вже пізно поживцювала, ось навіть деякі живці, вони ще не пересаджені. Ось бачите, вже корінці є. Ніякого секрету, берете невеличкі зелені живці Берете торф або якусь дуже легку таку, можливо, перліт, можливо, якийсь іще там вермікуліт, така субстанція повинна бути легка, в яку ви зможете почеренкувати, і створюєте тепличні умови. Буквально там за тиждень, днів за десять, буває до двох тижнів триває процес укорінення, то все залежить від умов ваших, так, і від температури, ну, від багатьох чинників, але неодмінно укорінюються. Восени, звісно, були випади в мене, але багато череночків і вкорінилися. Тепер вони маленькі і вони не перезимують. Я це знаю, що якщо їх висаджу у відкритий ґрунт, то вони ще дуже малі. Лоза ось ця не визріє і навряд коренева слаба. Тому в мене вони будуть зимувати у підвалі, потім поїдуть у теплицю опалювану. Я займаюся вирощуванням квіточок, маю можливість опалювати теплицю. Якщо вам цікава ця тема, я вас запрошую на свою інстаграм-сторіночку. Є посилання в описі до цього відео. Там я показую більше процесів, що, як, де я роблю. Звісно, вас запрошую підписуватися, ставити вподобайки, писати свої коментарі. За це я вам завжди дуже дякую. Ну, ось такі вони будуть в мене до весни. Буду їх зберігати в більш теплих умовах, бо такі малесенькі вони не перезимують. Але якщо ви живцюєте навесні, то до осені це вже гарненькі кущики, які цілком можуть самостійно вижити, самостійно у відкритому ґрунті перезимувати, без ніяких особливих проблем. Ось вже і нічні жителі прийшли поласувати нектаром. Купа метеликів, бражників. О, така краса. Сподіваюся, я вас зацікавила цією рослинкою. Неодмінно знайдете місце, де посадити в своєму садочку каріоптеріс. Бажаю вам квітучого саду, мирного неба, теплої осені, затишку. І зустрінемося у нових відео.